Ну, кажуть, що він употребляв наркотики і все остальне, то, звісно, вона в це все не вірить, просто не вірить. Він, він каже постійно, він там на жалості постійно давить, що от, понімаєте, і вона в мене така дівчинка, ну, повіра, вона швидко їй можна щось внушити, і вона то есть, все повіра.
Село Широке Криворізького району гудить. І все через цю пару школярів. тринадцятирічна Вероніка Каликіна та чотирнадцятирічний Сергій Тавгень вже тиждень буквально в бігах. А матір дівчинки в розпачі, адже востаннє бачила рідну дитину аж двадцять третього січня.
Все було обично, як завжди, вона то есть, ну, проснулася з утра, вмилась, почистила зуби, пішла в школу. Все. В школі вона себе повністю вела, ну, як обично. Ну, то есть, однокласники кажуть, нічого подозрілого не було, нічого, то есть, вчителька теж нічого не замітила.
тринадцятирічна Вероніка того дня була на всіх уроках, а вже після занять вимкнула телефон і просто зникла. З цього ліцею дівчинка вийшла опівдні. Тоді просто під стінами закладу її вже чекав Сергій. Матір Вероніки припускає, в той момент хлопець і переконав її дочку втекти з дому. Тоді Лариса, матір дівчинки, й подумати не могла, що після школи Вероніка додому не прийде.
Вже було, наверное, начало второго. Е, Я дивлюсь, по времени її нема, вона ніколи не опаздувала. Якби я вже тоді забила тривогу. Ну, думаю, зараз подзвонить мені в поліцію. Е, понімаєте, це вони скажуть, ну, боже, ну дитина ще не встигла зі школи прийти, може, десь з дівчатами гуляє, ну, а мама вже дзвонить. То есть. Якби я підождала до чотирьох часов, а потім, звісно, вже подзвонила, тому що вже буде скоро темно, буде темніти, то есть треба шукати її.
Правоохоронці розпочали пошукову операцію, а тим часом підлітки вже були за десятки кілометрів від села. Того дня саме ця жінка бачила малолітніх втікачів, запам'ятала їх через тривожну поведінку.
Не знаю, куди вони їхали, але я сіла на червоній, триста два, і встала на трампарки на роботу, бо я ж кажу, що я водитель трамвая. От. А вони поїхали далі. Вони якось такі, я думала, що вони якісь, ну, як біженці, чи як сказати, вони якось так по всьому тому маршрутці, по всій водили глазами і рилися щось у сумці. Дивлюся, коло них старших нікого немає. Їдуть самі. Тільки вона сиділа, оце де двойне сидіння, вона тут, а він ззаді. І вони так общалися.
Куди далі попрямували, невідомо, чи й досі Вероніка та Сергій все ще разом, також питання. В поліції вже звітують, до пошуків дівчинки підключили понад сотню правоохоронців.
Перевіряється транспортна інфраструктура, лісові масиви, покинуті будівлі, водойми та громадські місця.
Шукають і Сергія Тавгеня. Хлопець навчається в інтернаті на Інгульці. У свої чотирнадцять вже світився у кримінальних справах, адже саме його підозрюють за двома важкими статтями – навмисний підпал та шпигунство.
Вчителя про нього теж кажуть, що він, він там і крав і телефони, і гроші у вчителів крав. Мама його уїхала в Київ. Е, то есть, ну, їй, походу, на сина все одно, у нього должен бути суд. Він спалив е, е, воєнному машину, то есть у нього должен бути суд. Возможно, він скривається і вместе, з- ну, її забрав вместе з собою.
І таке вже не вперше. У грудні пара теж намагалась втекти. Проте тоді вже через годину Лариса знайшла доньку. Жінка запевняє, школярі зникли, бо вона заборонила їм бачитись, але підлітки продовжили зустрічатися таємно.
Вони познайомилися, ну, возле базарчика там. Ну, просто йшла він до неї, що за гарна дівчина, давай познайомимося. Ну і познайомилися так. Вони общалися, поначалу, я ж кажу, поначалу я розрішала общатися, бо я не знала, хто він такий. Потім ми запретили общатися. Ну, він настойчиво приходив, приходив, приходив постійно. Якщо я на роботі, він тоді приходить, якщо я вдома, він не приходить.
Таке зачухане, зачухане, маленьке воно було таке. Не. Вона дівчинка така ж красива.
А востаннє до двору родини Каликіних хлопець взагалі прийшов на підпитку.
Він перед цим приходив в середу, двадцять другого числа, е, з перегаром і просив, щоб я відпустила дитину погуляти. Я запретила, я сказала нет. Він попросив її зустрічати зі школи, я сказала нет. Ну і, в принципі, я ж кажу, після того вона на слідуючий день вона пропала.
Наразі матір просить допомоги у пошуках дочки. Прикмети тринадцятирічної Вероніки ви зараз бачите на екрані. Якщо у вас є актуальна інформація щодо місця перебування підлітків, звертайтесь до поліції за номером нуль дев'яносто шість дев'ятнадцять вісімдесят сім п'ятсот двадцять або телефонуйте сто два. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.